Середа, 9 ранку і перший випуск часу новин у новому році. Мене звати Сергій Барбу. Як розпочинається 2025-й, довідайтеся просто зараз. Росіяни атакували столицю шахедами, поранені троє людей. Про це повідомила військова адміністрація Києва. Уламки ударних дронів упали у Печерському районі і поруйнували багатоповерхівку. Потрощені квартири від 4 до 6 поверхів. Спалахнула пожежа. На місці працюють рятувальники, вони евакуйовують жителів. Також зайнялася нежитлова будівля. У приміщенні школи вилетіли вікна і двері. Крім того, у Святошинському районі пошкоджені трамвайні колії, гаражі і машини. Артилерійські снаряди летіли по Нікопольщині уночі. Ворог бив із градів та запускав безпілотники. Про ситуацію на Дніпропетровщині відзвітувала обласна військова адміністрація. Під ударом опинився сам Нікополь і Мирівська громада. Росіяни потрощили 7 приватних будинків і 6 господарчих споруд. Понівечили медичний центр, зачепило газогін, палали пожежі, яку вогнеборці оперативно загасили. Минулося без загиблих та поранених. Ворог завдав 6 авіаударів по Степногірську Запорізької області. З реактивних систем залпового вогню гатили по Щербаках та Новоданилівці. Також били з артилерії та запускали безпілотники. Під ворожим прицілом загалом опинилися 12 населених пунктів регіону. Як повідомляє очільник облвійськадміністрації Іван Федоров, зруйновані 2 приватних будинки. Цей день настав. З 7 години ранку Україна повністю зупинила транзит російського газу до Європи. Газова залежність, що тривала від початку 90-х, добігла кінця. Контракт на транспортування московського блакитного палива закінчився, і Україна його не продовжила. Росія втрачатиме від зупинки транзиту по понад 6 мільярдів доларів щорічно. За словами президента Володимира Зеленського, це один з кроків, щоб позбавити Москву грошей на ведення війни. Гучні реакції на це, зокрема, лунали з Словаччини та Угорщини. Словацький прем'єр Роберт Фіцо заявив, що критичну залежність його країни від російського газу, а згодом вдався й до погроз. На рішення Володимира Зеленського відповів, що Словаччина може вдатися до зупинки постачання електроенергії до України. Порожнього шантажу, втім, політику не вистачило, і той особисто також подався до Путіна на поклон. Втрати ж України від зупинки транзиту є незначними. В уряді також запевнили, що проблем із газом в українських споживачів не буде, адже країна кілька років готувалася до зупинки транзиту.
В принципі, Європа і Захід, вони визнали помилковими підхід, коли там business as usual, да, коли почалась війна в 2014 році, і коли будувалися північні потоки, і коли Німеччина, якби, да, оця ставка, що якщо будуть економічні зв'язки зберігати, то у Росії не буде мотивації, да, більшої війни. Як виявилось, це не спрацювало.
2025 буде ліпшим за попередній рік. Принаймні, така оцінка керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Про що ще він розповів і які деталі історичного бою морських дронів біля берегів Криму, про загадкові смерті російських генералів, про рух уперед на Курщині і нові прильоти в тилові російські нафтобази. Дивіться далі в огляді від Олексія Пасака.
Україна могла докластися до повалення режиму Асада у Сирії. Ворожі FPV-дрони на оптоволокні – це одна з ключових проблем, з якою доведеться боротися наступного року. У Росії достатньо ракет, щоб влаштовувати регулярні повітряні атаки. Це лише кілька тез із підсумків 2024 року від керівника ГУР Кирила Буданова. А ще чільник української розвідки поділився очікуванням від 2025-го.
Ви знаєте, в кінці 23-го року я тоді абсолютно чесно сказав, що, на жаль, 24-й не буде гарним для нас і буде дуже важким. Якщо сформулювати так само питання стосовно 25-го, тут набагато більше в мене оптимізму. 25-й буде точно краще за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, ми в 25-му побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, чого ми так всі чекаємо.
Від ГУР усі чекають новин про вдалі диверсії та карколомні спецоперації. І в останній день 2024 року маємо історичну подію. Вперше морські дрони «Магура» знищили повітряну ціль під час бою біля кримського мису Тарханкут. Надводний безпілотник поцілив ракетами два ворожих вертольоти Мі-8. Один впав у воду. Ворожа пропаганда підтверджує, російські пілоти рушили годувати риб.
Це вперше в історії світу сталося. До того кілька разів ми при атаках повітряних цілей Російської Федерації підбивали їх, але вони підбитими якось дотягували до берегової лінії, деякі до аеродромів і так далі. Сьогодні вперше гелікоптер був збитий, він впав в воду, тобто факт знищення повітряної цілі над акваторією Чорного моря зафіксований.
Другому підбитому російському вертольоту пощастило більше. Він зміг дотягнути до аеродрому. Перехоплення панічних радіопереговорів пілота оприлюднили в ГУР.
Сбили, падаю! 482 падаю! 482 беру курс на Кинбурн, следите за мной, у меня подбит. 482, продолжаю полет.
Был хлопок по мне попали.
Російських пілотів поховають, якщо зможуть знайти тіла на дні Чорного моря. А у Москві в останній день року поховали ще одного генерала. Йдеться про Костянтина Смішка, заступника командувача інженерних військ Росії. Заявляють, що він перетворився на вічно гарного росіянина 26 грудня. Причини смерті не повідомили. Осінт-аналітики зауважили, що саме того дня Сили оборони України обстрілювали Storm Shadow, склади з шахедами в Орловській області і вдарили з «Хаймарс» по зустрічі російських капітанів на окупованій території Запоріжжя. За кілька місяців Україна втратила частину території Курщини, які вдалося взяти під контроль на початку операції. Але бій і досі триває. А рейнджери 6-го полку сил спеціальних операцій можуть знову відбити у ворога його позиції. В ССО повідомляють, після артилерійської підготовки спецпризначенці захопили один із населених пунктів у Курській області. Осінт-аналітики стверджують, що йдеться про селище Кругленьке. Тут тримало оборону як російські військові, так і кендерівці. Росія палала увесь рік. Продовжила це робити і під новорічну ялинку. В Генштабі ЗСУ підтверджують ураження нафтобази Ярцевська, що на Смоленщині. Її ворог використовував і для підтримки окупаційного війська. Спецоперацію провели підрозділи ССО спільно із силами безпілотних систем. Дрони прилітали вночі і, вочевидь, повторили свій маршрут вже удень.
А это, походу, крыло. Да, это крылышко.
А це, походу, крило. Це крильце від дрона. Ось уламки від дрона валяються. Ось уламки, ось уламки від дрона.
Вот осколок от дрона. Точнее, то, что от него осталось.
Те, що від нього залишилося, ні, я, б**, здоровий він. Стоїш гаряче.
Это она все еще горит, короче. Значит, мама, не горюй. Стоишь, жарко.
Олексій Пасак, 5 канал.
Проросійські гакери атакували французькі сайти. Представники угруповання No Name зламали електронні сторінки кількох міст та департаментів. Через це 31 грудня були недоступними сайти Марселю, Тарба та департаменту Верхня Гаронна, повідомляє видання AFP. Гакери також повідомили про атаку на сайти міст Нант, Бордо, Ніцца та Монпельє. No Name заявили також, що мстяться за підтримку України. Це вже не перша така кібератака, подібна була у 2013 році.
Польща розпочала головування у Раді Європейського Союзу. Воно триватиме до 1 липня. Польща змінила Угорщину, заходи якої депутати Євроради частково бойкотували через суперечку щодо політики прем'єра Віктора Орбана. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський наголосив, що Варшава працюватиме над розширенням ЄС на схід і південь. Йдеться, зокрема, про Україну, Молдову та Балканські країни. Також Польща планує зміцнювати оборонну інфраструктуру Європи. Президент України Володимир Зеленський висловив сподівання, що головування Польщі стане історичним для нашої держави. Маємо щодня боротися за Україну, щоб вона ставала сильнішою, адже тільки сильну країну поважають і на полі бою, і за столом переговорів. Президент України привітав українців з новим 2025 роком і подякував усім міжнародним партнерам, які підтримують і допомагають нам на шляху до перемоги.
Нехай 2025 стане нашим роком, роком України. Ми знаємо, що мир нам не подарують, але ми зробимо все, щоб зупинити Росію і закінчити війну. Те, чого хотів би кожен з нас. За кожним з нас Україна мати. І вона заслужила жити в мирі. Я нам всім цього бажаю. І як президент України, і як громадянин. З Новим роком, дорогий народе! З Новим роком, Україно!
Україна бореться, у цій боротьбі стає сильнішою. Ми неодмінно вистоїмо, якщо збережемо силу духу, віру і єдність. Лідер Європейської солідарності Петро Порошенко разом із дружиною привітали українців з Новим роком.
І ще в цьому році було багато уроків. Ми вчилися відрізняти надійних друзів від випадкових, склали ціну красивим словам і навчилися цінувати реальні справи. Зрозуміло, наскільки життя не серіал, і як важливо розуміти реальність. Цей досвід важливий, бо він здатен наблизити нас до перемоги.
Українці стали цінувати один одного більше. Я впевнена, у новорічну ніч саме своїх близьких згадують солдати в окопах. А родини, які зібралися за столом, найперше молитимуться за воїнів. Дуже хотілося, щоб 25-й рік став роком воз'єднання родин. І наступний рік українці зустрічали вдома і разом.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
З Новим роком, дорогі українці! І нехай він принесе всім нам і перемогу, і мир.
Майже в кожному домі за кілька хвилин до опівночі новорічні привітання президентів України стали традиціями. Лідери держави підбивають підсумки року і шлють побажання українцям на рік прийдешній. Проте є у їхніх словах дещо спільне. Що саме? Каріна Шевченко розповість.
Шановні громадяни України,
Мені, як і вам, хотілося, щоб цей високосний рік швидше скінчився.
Дорогий український народе!
Минає 2013 рік. Рік непростий, а можливо і найскладніший в історії незалежної України.
Дорогі, рідні співвітчизники.
Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я?
Шість президентів незалежної України. У кожного своя манера говорити та стиль. Проте саме під їх слова українці зустрічають рік прийдешній. Першим своє привітання вже незалежній Україні озвучив Леонід Кравчук.
хай щастить вам у всьому.
У своєму кабінеті читав текст із папірців. Тоді, у буремні 90-ті, він бажав українцям
Новорічного настрою, здоров'я, оптимізму та життєвої наснаги, міцної віри у краще майбутнє для себе та рідної України. Хай щастить вам у всьому. Хай збудуться ваші бажання. З Новим роком, дорогі друзі!
10 років поспіль вітав українців із Новим роком Леонід Кучма.
Нам сьогодні доводиться важко, а багатьом дуже важко. Шлях до нового заможнього і цивілізованого буття пролягає через виживання.
Спершу в кабінеті з келихом ігристого,
З Новим роком, за Різдвом Христовим!
а потім по-домашньому в обіймах онука та собаки поруч.
Новий рік для нас, українців, родинне свято. У колі родини зустріну його і я, як батька, і як дідусь.
Віктор Ющенко став першим, хто вийшов з кабінету та привітав українців біля Софіївського собору. Тоді вперше поділився з громадянами своїми почуттями.
Чи зручно президенту говорити про свої почуття? Так. Я глибоко впевнений, що так. Сьогодні про найглибші переживання, про ставлення один до одного маємо говорити всі.
Проте далі українці почули уже звичне.
Минув складний рік. Пережито багато піднесення, драми і радощі. Але ми сильні.
Кремлівський посіпака, президент-утікач Янукович у перший рік своєї каденції ретельно готувався до новорічних свят.
Сьогодні вже встановлюється новорічна Йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати.
Попри протести тоді, у 2010-му ялинку таки встановили. У звичайній для себе манері Янукович діяв і в 2013-му, коли в країні розпочався Євромайдан. Силові розгони, побиття студентів, масштабні вічі проти дій влади не зупинили проросійського президента. Він виходить із новорічним привітанням і затинає звичної. Рік був тяжким, але з Росією треба дружити.
Ми продовжуємо працювати над угодою з Європейським Союзом. Ми відновили дружні братерські стосунки з Росією. І ми здійснили справжній прорив у відносинах з Китаєм.
Це привітання стало останнім для Януковича. Уже наприкінці лютого 2014-го він утік з України. Наступний рік українці зустрічали з новим президентом, проте зі старим і вже звичним тоном у його привітанні.
Важкі випробування зміцнили нас. Як народ ми стали не розлий вода, ще міцніше згуртувалися в політичну українську націю. 15-й рік не буде легким.
Дещо відійшов від стандартів Володимир Зеленський. У своєму привітанні не бідкався про тяжкий рік. Натомість зворохобив українців іншим.
Неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий.
Усе змінилося у 2022-му. Тепер родин, що святкують Новий рік, стало менше. Привітання президента починаються зі слів «ще один рік нашої боротьби». А побажання здоров'я та тепла набули іншого значення. Каріна Шевченко, Орест Пона, 5 канал.
Такою буде крапка в цьому випуску. Наступний дивіться вже о 12:00.